Друзі, привіт! Сьогодні починаю своє відео знову з е, розпаковки покупок. У мене сьогодні четвер, двадцять шосте вересня. У нас сьогодні важка ніч, важкий, не менш важкий ранок. Діти сьогодні вдома, тому що зночі повітряна тривога, зночі у нас літають шахеди, потім були ракети, і Даня в школу не потрапив взагалі, а Діма поки що теж вдома, хоча вони вчаться в різні зміни. Якщо ситуація налагодиться, то Дмитрик ще, можливо, і піде до школи. Тому всі тримаємося, донатимо на Збройні сили і не забуваємо піклуватися про себе та свої родини. А тепер переходжу до розпаковок у Аврори. Купила ось такі от, всього, коротше, всього скупилася на тисячу сто гривень. Купувала не тільки я, а і чоловік деякі речі. Купила такі от контейнери. Дивіться, Аврора вже також долучилася до національної ініціативи кешбек десять відсотків для товарів, які зроблені в Україні. Тому мене дуже порадувало, що це саме українське виробництво. Ми можемо підтримати українського виробника і такі от контейнери в районі тридцяти п'яти гривень. Я, на жаль, чеку не маю уже, бо купувала я це вчора. Але хочу сказати, що ціна дуже і дуже гарна саме для таких от лоточків. Я взяла чотири білих, таких молочного кольору, і чотири таких от, не знаю, синьо-бірюзових. Теж такий колір дуже гарний, він взагалі пасує тут в колір моєї кухні, ну і в плані в текстиль. І ось отакого кольору взяла всього таких вісім штук. Чоловік мій питає завжди, для чого мені скільки контейнерів. Ну, але для організації простору це завжди must have. У мене там ще є у ванній кімнаті на першому і на другому поверсі неорганізовані тумбочки до кінця. І от саме ці контейнери, мені здається, дуже гарно підійдуть. Так, отакий от пластилін купила, точно пам'ятаю, що він коштував вісімдесят вісім гривень. Це пластилін, який ем, повітряний, він засихає. Його легко відшкрябувати від всіх поверхонь. В комплекті іде стек. І з нього виходять дуже класні фігурки різні, діти його дуже люблять, особливо молодший, бо йому так по віку це ще, знаєте, актуально. Е, тому взяла, будуть гратися. Так, от такі от серветки дитячі, їх сто десять штук. Для чого я їх використовую? Знаєте, часом ці серветки працюють в мене на прибирання. Іноді треба щось підтерти, знаєте, якісь там жирні плями, їх, щоб не брати якісь засоби, взяла там серветочку, протерла, протерла і викинула. Тому теж була гарна ціна, взяла. Е, ось такий от кисневий відбілювач. Цього разу взяла такий от. сто, сто п'ятдесят чи сто сорок гривень він коштує за один кілограм. Е, мені треба був прямо він сьогодні, вчора, тому я взяла його, там не замовляла. Взагалі я замовляю іншої фірми, як правило, кисневий порошок. Так, беру таку от білизну. Ціна її, ну, вона до двадцяти гривень, це абсолютно смішна ціна. Що я не роблю? У мене така мийка на кухні із штучного каменю, і я часом замочу її, коли є такі великі на ній плями із хлором, і або заливаю в унітаз. Ну, ще іноді, до речі, виводжу якісь плями, які може не вивести кисневий порошок, ну, хоча таких дуже-дуже мало. І я все-таки використовую оцей хлорний відбілювач. Так, купила ще таких от дві картинки, вони були по сто гривень, одна така соняшники, це Дмитрику, йде в комплекті із фарбами і пензликом. І вона такої рівня складності трохи вищого. А Данило вже свою почав малювати, зараз покажу. Тут такий от пес має бути. Він вже її розпакував, вже малював. Ось такий має бути песик, і частину вже почав малювати. Тому художники працюють. Так, дивіться, чоловік купив такий от газовий балон, газ. Не знаю, для чого він його взяв, скільки він коштує, але він його купив, мабуть, він йому потрібен. Так, взяла таких от десять штук паперових стаканчиків. Мене просив старший син, щоб там його в школу брати, щось наливати, тому взяла. Чоловік також взяв отакий от мірну таку склянку, вона на, дивіться, тут борошно, крупа, сіль, ну, є міра величини. Що, Танчик?
Нічого.
То йди грайся, синок.
Добре.
Добре, йди грайся. Ось такий от, така от скляночка, теж взяв. Так, ось такий от маркер з кріпленням на холодильник. Тут є магніт. У нас багато на холодильнику, до речі, є різних і планерів, і просто для того, щоб малювати. Таких от магнітних дошок. Діти там, буває, пишуть побажання один одному, буває, я їм щось залишаю. Як я ходила на роботу, я їм там писала побажання гарного дня. Тому така от, в принципі, актуальна штука. Ну, але цього разу це не на холодильник, це для Данилка в школу. Зубочистки, дивіться, у нас є зубочистки такі, теж брав чоловік, іноді вони, знаєте, потрібні просто не для того, щоб чистити зуби, а просто навіть там щось запекти і щось прикріпити. Так.
Ще отакий от взяв штекер, чи не знаю, як він називається. Ну, для чогось воно йому теж потрібно. Значить, потрібно. А це я взяла собі таку от коробочку, здається, шістдесят сім гривень вона коштувала. Хочу тут організувати таблетки для посудомийної машини, щоб вони стояли не в коробці, а щоб стояли отак от закриті, бо це зручно і красиво. Ось з такою метою купувала. Так, ще покажу вам, які купила я собі носочки в магазині Анді чи Анді. Дивіться, дві пари сорок дев'ять гривень. Написано, зроблено в Україні. І такі, знаєте, вже це теплі махрові носочки. Я не знаю, вони такі дешеві, чи то у них така якість, чи то просто ще не сезон. Я підозрюю, що, мабуть, ще не сезон, бо зараз тепло і люди ще ходять в босоніжках, наприклад, так як я. Бо я ще досі ходжу в босоніжках. Ну, я не люблю закрите взуття, тому для мене така погода – це просто релакс для моїх ніг. Але треба утеплятися, тому я купила собі такі носочки, в принципі, дві пари теплих. Ну, сподіваюся, мені на зиму вистачить, бо я теж теплого взуття, такого, ну, теплих носків під взуття не сильно люблю, більше, більше люблю тонкі. Ось такий у мене сьогодні був огляд покупочок. Не забудьте лишити якийсь свій коментар з приводу цього, що ви купуєте в Аврорі, чи часто ви відвідуєте Аврору і на які суми ви скупляєтеся. Бо, знаєте, для мене Аврора – це магазин, де <laughs> завжди є можливість витратити кошти. Даня, ти любиш ходити в Аврору?
Так.
Так? А ну давай, скажи щось підписникам.
Я дуже люблю та ходити в Аврору.
Ти дуже любиш ходити в Аврору. Діма, а ти любиш в Аврору ходити?
Ну так. Хто казав, що в Аврору хтось не любить ходити?
Ну так. Да. Всі люблять.
Лего, іграшки, все, їжа, мівіна, жувачки, чупа-чупси. Коротше, картини, все в одному.
Коротше, все є, да? Магазин, в якому все є, і прям Аврора – це магазин, в якому все потрібно. Тому ось, ось така закупочка. Ну, а тут на пришвидшенні я вирішила вам показати, як Данилко все-таки малював свою картинку, щоб ви змогли переконатися, що це дійсно малював саме він. Так, багато що в нього дійсно не зовсім виходить ще, він не ідеально розфарбовує ці картинки, але і необхідно також врахувати, що йому всього шість років, він тільки пішов от нещодавно в перший клас, шість років йому було в липні, тому він ще досить мала дитина, і я вважаю особисто, що на цей вік він дуже посидючий і у нього є успіхи от в розфарбовуванні таких от картин по номерах фарбами. Що стосується Дмитрика, він теж часом любить розфарбовувати, але його інтерес до цього заняття дуже швидко проходить, бо він такий рухливий, спортивний, він такі любить задачі, ігри більш рухливіші. Ось там на задньому фоні він грається лего, паралельно займається спортом, щось ще встигає поговорити із Данилком, тому діти <laughs> досить різні і, знаєте, я не прагну, щоб вони постійно займалися одним і тим самим заняттям. Хоча, от, хоча дуже часто буває, що Данилко саме тягнеться за інтересами, які в Дмитрика, і так виходить, що вони на части, на частину різних гуртків ходять разом. Ну, а тут я вже, відповідно, приступила до виконання домашніх справ, а саме я почала прасувати речі. І, знаєте, це моя сама неулюблена робота. Я взагалі дуже мало прасую, знаєте, з появою сушильної машини я прасувати стала значно менше, але практично з весни, відколи потепліло, ми нею не користувалися, економили електроенергію і, в принципі, так відбувається і досі, поки на вулиці тепло, поки є така можливість, то всі речі сушаться саме на дворі. Це і зручно, і дешевше. Але от після сушильної машини речі можна розвісити на вішачки, і вони не потребують прасування, на мою думку, тому що я не вважаю, що вони повинні бути ідеально випрасувані. А от у випадку, якщо це було просто прання і речі сохли самостійно, вони дуже жмякані, вони м'яті, і, ну, я вважаю, що діти не можуть <laughs> так от ходити поки що в школу. Тому е, я от саме зараз ввела для себе таку практику, я напрасовую е, футболочки, кофточки їм на весь тиждень і просто вішаю в шафі. Це і зручно, і, до речі, економить електроенергію, бо е, праска на, от, нагрівається всього один раз, і вона не нагрівається кілька разів. Просто гарячою праскою попрасували кілька речей, і можна повісити в шафу, і дітям це зручно. Взагалі планую, щоб діти теж навчилися самі прасувати. Дмитра вже, мабуть, будуть залучати до цього процесу, нехай вчиться, бо от такі навики, вони якби базові. Ну, мабуть, прасування – це не самий такий навик, без якого можна прожити, а точніше, без якого не можна прожити, без нього можна прожити, але загалом корисно, коли хлопець, майбутній чоловік, буде вміти попрасувати собі речі. Дівчатка, зараз я збираюся на масаж і вже вдягнулася, і, до речі, згадала, що хочу показати, яку я собі придбала на секонд-хенді сорочку. Придбала я її в чоловічому відділі. І, ви знаєте, <laughs> це була в останній день покупка, коли було по двадцять шість гривень. І я таких взяла, мабуть, ще п'ять сорочок. Я не очікувала, що в мене там буде на сорок гривень. Ну, наскільки класні покупки. Я її планую носити ось так. Ну, звичайно, коли тепліше, можна її отак от зав'язати. Але мені дуже подобається, в мене під низом ось топ. Джинси з високою талією, такі трохи розширені. І О, отак от зараз збираюся і йду. Е, рішила сходити на масаж, бо дуже болить спина. Кидаю все, в мене тут от шалений безлад, якщо чесно, але о, такі от важкі ночі, потім важкі ранки, діти, які нервують, і е, хто має проблеми зі спиною, той знає, що в першу чергу е, такий спазм м'язів навколо хребта спричиняють стреси. Тому для того, щоб потім уникнути медикаментозного лікування, написала своїй масажистці, в неї є час мене прийняти, і я туди біжу. По приходу вже покажу вам сорочки і, можливо, змотивую на прибирання, але тільки в випадку, якщо в мене на це залишаться сили. І дивіться, вирішила ще також, до речі, показати фінальний мій образ, який вийшов. Я взяла ось таку от сумку. Тут в мене кросівки. І, знаєте, досить навіть непогано виглядає. Мені подобається. Не претендую на звання міс стильність, але в загальному виглядає класно. Тканина проста, легенька. Взагалі приємно ходити в таких от натуральних тканинах. Бо у магазинах, от коли купуєш в магазині нові речі, звичайно, що там <laughs> теж є натуральні тканини, але ціна на такі тканини, вона дещо вища, ніж на синтетику, може навіть і не дещо. Тому в секонд-хенда є свої плюси. Крім того, що ми рятуємо довкілля, речі знаходять нове життя, нових власників, вони не йдуть в сміття. Так ще й ми <laughs> в натуральних тканинах. Якось так. Дівчатка, обіцяла вам показати такі свої покупочки, що я купила в секонді. І от я згадала, що не показувала. Я купила собі оці штани на розпродажі в Резерверді ще на початку літа. Такі речі я завжди купую от на розпродажах. Пощастило насправді. Так, розмір хочу показати. Розмір тут сорок, і це український розмір сорок вісім. Я взагалі там сорок шостого приблизно розміру, але от в мене часто така проблема, що якщо в мене є ще місце в поясі, тут а воно в мене достатньо нормально є, то саме стегна не проходять. Ось, і от, якщо носити під пояс, буде взагалі супер. А тепер я вам покажу, що я знайшла на секонд-хенді і які в мене були знахідки. Так, така от сорочечка. Я зразу буду відкладати, просто показувати, бо я потім примірю і покажу, як це все виглядає. Так, ось така от. Це вже випрані речі, всі а, поглажені, тому відпрасовані. Так, я відразу показую, це Mark Spencer. Ну, <laughs> якщо враховувати ціну, за яку я взяла, то це речі просто ідеальні. Так, ось цю сорочку я вже вдягала.
Чесно, не знаю, що це за фірма. Gianni Ferrat. Made with Goldwyn Fabrics. Ну, думаю, що це, ну, мабуть, щось хороше, бо я вдягала, вона з такої легкої тканинки. Так, ще одна моя знахідка в чоловічому відділі. Це ось така от сорочка. Розмір тридцять три, теж Slim Fit, написано Luxury. Але я не знаю, що це означає, чесно. Теж класна. Єдина тут, знаєте, проблема яка, що тут підзапонки. Але я вже думаю, що я піду скоро перешивати. У мене тим паче є речі, які необхідно, в принципі, перешити. Тому буду, коли йти до майстра, тоді візьму ще. Так, Бен Шерман. Не знаю, що це за фірма теж. Ну, я, в принципі, в брендах не дуже розбираюся, тому що мені особливо ніколи це не було цікаво. Але тканина, тканина класна. І рубашка теж. Ну, неправильно казати не рубашка, а сорочка. Так, і дивіться, остання моя така знахідка. Це така зелена сукня, сукня-балахончик. Але виглядає вона цікаво, і я буду ходити в ній вдома. І це Next. Це ж все це покупочки в останній день. Це такий трикотаж. Насправді колір вживу виглядає набагато краще. Я не знаю, чому камера не передає, може, тому що в мене таке е, світло вже вечірнє. Але е, вживу колір дуже гарний. І тканина приємна до тіла теж. Давайте зараз я по одному примірю і розкажете мені свою думку з приводу цієї моєї покупочки. Так, ось перша така сорочка. Її можна застібати і як блузку, і як сорочку. Сидить вона на фігурі досить гарно. Як на мене, то вона пасує і до джинсів, і просто до класичних якихось брюк буде класно, тому мені дуже подобається. Я не застібала рукава, ви не думайте, що вони <laughs> якісь не такі, все з ними добре. Є тут гудзики, до речі, такі гарненькі, тут на них є ще логотип ось цей Бен Шерман. Я, до речі, зараз, поки це розказую, подивлюся приблизно, скільки коштують речі цього бренду, якщо вони є в інтернет-магазинах. Тому тут, якщо знайду, то ціну пропишу. Мені загалом дуже подобається, свіженько, так, знаєте, і мені подобається це із таким от простим білим топом. Коли, наприклад, треба щось накинути на плечі, то можна зняти і лишитися в топі. А коли прохолодно, то тканина така, знаєте, легка, в ній і не жарко, і не холодно. Ну, у відповідний, звичайно, <laughs> час доби і у відповідну пору. Тому е, переходжу до наступної сорочки. Ось показую ось цю сорочку, яка чоловіча, я казала, що вона під запонки. Я зараз рукава Закатала, і я планую їх, або я підберу якісь сюди дійсно класні запонки, які мені сподобаються. Я, ну, не вбачаю в цьому якоїсь великої проблеми, насправді. І спеціально перевдягнула я чорні брюки. Мені, до речі, якраз ці вони лежали, тут я наготувала, щоб їх занести до кравця, щоб мені їх підшили. І планую я зносити з ось таким от поясочком. Але, дивіться, ну, сорочка чоловіча, в неї немає ніяких виточок, тому тут насправді на, на особисті вподобання і на любителя, як воно вам подобається чи виглядає. Мені, наприклад, от з таким тоненьким поясочком подобається. Хоча, якби було заправити в сорочку у от, в штани, зробити, наприклад, або зав'язати, тут зробити отаку от коротшу, то мені здається, що ну, це краще показало би фігуру, бо ось такий от варіант, він трошки повнить, мені здається. Ну, можливо, я трохи придираюся до себе, але я ж, до речі, зараз знаходжуся в процесі приведення себе до форми. Можливо, я вже почну з наступного тижня показувати ці відео. Е, тому, ну, ось, поки так. Взагалі, рожеве із чорним, як на мене, дуже гарно поєднуються. Ще якісь сюди, знаєте, на ноги е, такі нюдові туфлі на каблучку, або навіть і чорні, буде дуже непогано виглядати. Е, взагалі, ця сорочка мені вона така відчувається, ніби як трохи тепла, знаєте. Я вдягнула, мені в ній дуже жарко. Я не знаю чому, можливо, вона не така натуральна, як я думала, або тут є якась шерстяна нитка. Треба буде уважно подивитися склад. Але колір дуже класний, дуже приємний і мені насправді дуже пасує, бо у мене дуже світла шкіра. І от такі легкі кольори, пастельні, злегка до рожевого більше, вони мені досить підходять і пасують. Цю сорочку ви вже бачили, коли я йшла на масаж, я показувала. От я просто її повісила, вона вже вдягана, тому на ній зупинятися детально не буду. Ну от по відчуттях вона мені дуже класна, <laughs> дуже легка і, і вона мені подобається. І блакитний, до речі, мені теж дуже пасує. Ну, принаймні, я так думаю. Тому, якщо ви вважаєте інакше, напишіть в коментарях. І оце в мене передостанній образ, така от сорочка. Планую її носити ось так, мені дуже подобається. Колір такий приємний, м'ятний. Мені саме подобається, коли під низом є топ, але, можливо, я підберу такий топ, який буде коротший, такий, як я, в принципі, була вдягнута перед тим, як іти на масаж. Він буде коротший і е, такі от штани з високою талією і коротка сорочка. Ой, так, тут поправлю, бо не дуже виглядає. Виглядає дуже, дуже непогано на мій тип фігури.
Е, тому, ну ось, я, власне, дуже задоволена своїми покупочками на секонді. Ну, не завжди виходить так от скупитися вдало. Вдало це, знаєте, за невеликі гроші і, і нормальні покупки. Я, наприклад, сорочки буду носити на роботу, тому мені це актуально. А одна сорочка зараз такої якості, ну, я навіть не беруся, скільки коштує там Mark Spencer чи Next, ну, дорого це. А українських виробників це до тисячі гривень, тому можна приблизно порахувати, скільки я зекономила. А ці гроші можна використати на щось більш корисне. Тому якось так. І остання сорочка, така от вона легкого грайливого стилю, надзвичайно тонка тканина, вона навіть просвічується. І, знаєте, виглядає, ніби так воно, коли висить, воно ніби не дуже виглядає, але коли вдягаєшся, дуже класно. До речі, мені дуже сподобалося, що тут сині гудзики саме, а не білі, тому що вони виглядають більш якось красивіше, чи як, <laughs> не знаю. І от саме тут мені подобається, що тут я буду ходити, от зараз як вдягнула. Можливо, навіть це не під чорні брючки, не під чорні штани, під джинси буде краще. Або під джинсові шорти, наприклад, на літо, бо сорочка досить легка, там, знаєте, коли буває, треба щось вдягнути, коли вітерець на дворі. Тому для цього варіанту саме те, що потрібно. Останній взагалі покупочка — це ось така от сукня. Вона дуже вільна, вона така легка, знаєте, я взагалі люблю вільні речі. От пам'ятаю, коли тільки починалася мода, як в нас ці всі слім речі ставали оверсайз, і тоді я якось не могла до цього звикнути. А зараз я от <laughs> з жахом розумію, що я буду робити, коли закінчиться мода на оверсайз, і у нас будуть речі знову якісь такі приталені, які, ну, на яких, мабуть, і не зовсім зручно. Зараз е, набагато краще, набагато зручніше, коли речі оверсайз саме для тіла і для людини. Звичайно, що для е, краси, можливо, красивіше, якщо речі ну, такі більш приталені. Але, ну, е, зараз, до речі, покажу, які тут рукава стають. Ось. Вони можуть ставати трохи довші, ось так, таким от чином. І колір такий глибокий, насичений, зелений. Тут, правда, мене ще може дві влізти <laughs> в цю сукню. Але от є, знаєте, в ній щось таке легке, домашнє і жіночне. Щось от мене ця сукня якимось таким чином трошки покорила в останній день на секонд-хенді.
Так що, дівчатка, дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Взагалі, пишіть, будь ласка, які ви теми хочете бачити в мене на каналі, що вам цікаво, можливо, якісь задавайте питання, на які я буду відповідати, бо я все-таки зараз планую частіше виходити з вами на зв'язок, частіше знімати відео, тому буду рада нашому спілкуванню, вашим якимось ідеям і запитанням. Всіх обіймаю, всі бережіть себе, своє ментальне, фізичне здоров'я, свої сім'ї. І з вами була Olya. До нових зустрічей!